Клятва на могилі Євгена Щербаня. що обіцяли його соратники ексклюзивне відео з поховання. Щоб таких і інших вбивств не більше в нашій державі не знали. Козирний свідок прокуратури як вдалося отримати свідчення Петра Кириченка проти Тимошенко, і до чого тут депутат Андрія Портнова. Ми стали я так розумію з пані Забело Кириченко жертвами. А І як жінка Петра Кириченка з Америки опинилася у заручниках в Лук'янівському СІЗО. Телефонне зізнання. Ані дворі вашінучні дурак. Он приїде, щоб вас виручати, виручать. Должен приїхати. Америка здригнулася від цих вибухів. Російський слід теракту в Бостоні. Знак оклику у понеділок о 21-й на ТВАЙ.